Ми тут вчергове говоримо про зміну риторики Дональда Трампа і про те, чи тепер їхні позиції з Європейським Союзом співпадають чи не співпадають, тому що е, до цього Європейський Союз сказав про те, що вони будуть узгоджувати позиції е, щодо там санкцій і так далі, що вони дивляться в одному ключі, вони дивляться в одному напрямку. А тепер кажуть, що е, цей один напрямок розсипався, але Дональд Трамп нібито змінив свою е, думку щодо Путіна.
Да, це цікавий ребус, тому що як його розгадати доволі складно. Але історія з тим, що в них шляхи розійшлися, вона датується двадцятим травня, коли у Європейському Союзі працювала комісія спільно американсько-європейська, яка займається відсліджуванням можливостей обходу санкцій. А, і тоді, ну, дійсно, ну, історія склалася таким чином. Вони не змогли домовитися для, про спільну роботу саме з цього питання. І відповідне повідомлення ми з вами і бачили. Тому я звертаю на це увагу. Сьогодні на вулиці двадцять сьоме травня, і за ці дні багато що змінилося. Змінилася навіть думка Трампа, але вона ж чітко ще не формалізована в якесь рішення. Він справді сказав, що йому Путін вже не подобається, що він його надурив, він йому обіцяв одне, робить зовсім по-іншому, продовжує обстрілювати українські міста і села, гинуть цивільні. Він не розуміє, чому це Путін робить. Путін збожеволів, він уже в цьому переконався, але ще немає конкретної заяви про те, що там вводяться санкції, знімаються обмеження на зброю і так далі. Довкола саме цього, цієї заяви Трампа про те, що Путін збожеволів, зараз багато, як на мене, поки що домислів. Цікаві редакційні публікації в західній пресі, які пишуть про те, що Трамп може ухвалити санкції, але це ще не факт. Ну і дійсно це ще не факт. І дуже примітно, що а, от навіть візит міністра закордонних справ Німеччини до Вашингтону сьогодні супроводжується повідомленнями про те, що його однопартійці, колеги по коаліції просять, аби він просив Вашингтон, щоб вони і далі співпрацювали з Європою, в тому числі, що стосується саме митної війни. Там багато питань, цілий комплекс. Навіть візит Трампа на саміт НАТО сьогодні супроводжується різними обговореннями цікавими, бо Рютте побоюється, щоб скандалів не було. Трамп справді неординарна постать, і його важко прогнозувати, його важко прорахувати. Але те, що він втрапив у пастку, яка для України сьогодні може мати хороший профіт, то це факт. І факт заключається в тому, що Путін не хоче припиняти війну, він фактично сьогодні послав пропозиції про тридцятиденне перемир'я саме через свою м'якість.
Трамп має це усвідомити. Я не виключаю, що він це розуміє. Але зараз він, ну, перед дилемою, яке ж рішення може бути ухвалено в Білому домі. Бо щодо санкцій, він взагалі не прихильник санкційних заходів. Законопроект, до речі, який ми називаємо законопроектом Ліндсі Грема, він також не про санкції, а про вторинні мита, або їх ще називають вторинні санкції, загалом це про мита. Ставка там дуже висока, і зрозуміло, що в такому вигляді він ухвалений бути не може. А враховуючи те, що Трамп все-таки віддав частину повноважень переговорного процесу сьогодні Туреччині, яка конкретно займається цим переговорним треком, то справді можна щось очікувати, але не так варто треба поспішати, оскільки е, є все-таки намагання Європи узгодити свої позиції з Сполученими Штатами Америки. Я, ну, не виключаю, що може бути таке узгодження, але, ну, в мене сподівання на це чим далі, тим менше. Трамп все-таки відмежовується від історії свого арбітра в російсько-українській війні, але, знаєте, десь трішки йому не дає спокою, та навіть не лише не, не добре трішки, а добре не дає спокою, те, що його наміри і потуги, і його обіцянки сьогодні розбиті в пух і прах, і з нього фактично регочеться чи не весь світ. Ти щось наобіцяв, ти просто не розумієш геополітики, ти не розумієш процесів. Ну, про це говорилося ще навіть минулого року, перед виборчій кампанії. Неодноразово ми з вами згадували в студіях його кейси трьох самітів із лідером Північної Кореї, яку він називав класним хлопцем, дуже розумним і так далі. Ці саміти закінчилися нічим. Зараз він намагається, Трамп, я маю на увазі, подати як якесь там вже досягнення, ледь чи не підписану угоду з Тегераном про без'ядерні, про без'ядерну угоду. Але, ну, цього нічого немає. Тобто на зовнішньополітичному треку у Трампа немає нічого зовсім. Це може змусити його до певних кроків. Але, знову ж таки, поки що не факт. Ключова роль в цій всій історії, я вважаю, буде належати Брюсселю. Якщо Фрідріх Мерц своїми заявами буде супроводжувати і практичну свою діяльність, тобто, що це були не лише заяви, то це буде окей. Тому що зараз випливає дуже багато цікавих подробиць, коли, ну, заяви Мерца – це поки що заяви. За ними поки що практично нічого немає. Вони привабливо звучать гарно, але Європа має показати свою суб'єктність у тиску на Росію, в тому числі зниження цін на нафту, конфіскація, конфіскація, не замороження російських активів і так далі. Багато чого може зробити сьогодні Європейський Союз. Втім, поки що, бачите, це непереборне бажання євроатлантичної співпраці саме з цих питань, я не говорю про НАТО, стримує Європу, на жаль.
Знаєте, я тут намагалася згадати, скільки разів Дональд Трамп змінював свою думку, і от можна сказати, кожного разу, коли він телефонував, говорив з Путіним або там Віткофф їздив до Путіна, кожного разу звучала якась похвала або ж російські наративи в висловлюваннях Дональда Трампа. Кожного разу, коли Путін обстрілював Україну, ця думка змінювалася, і Дональд Трамп говорив або зупинись, або, відповідно, там от цього разу він назвав його божевільним. У підсумку ми е, бачимо з однієї сторони, да, там, коли Трамп говорить, що е, у них ідуть прекрасні перемовини з Путіним, з іншої сторони, після е, обстрілів е, Трамп говорить про те, що Путін збожеволів. І є ще третя сторона цієї самої медалі, або ж, знаєте, коли вона е, стає на бік, то е, Трамп каже про те, що він просто вийде з цих самих перемовин. На вашу думку, як буде далі розвиватися ця історія? Тобто його так і буде хитати з однієї в іншу сторону? Чи все ж таки до чогось прийдемо?
Ми впродовж дуже тривалого часу, коли дискутували з вами саме позицію Трампа з моменту його інавгурації, я, ну, ви певне помітили в студії, наполягав на тому, що нам треба зберегти зв'язок із Трампом. Для чого? Для того, щоб він переконався в тому, що, ну, Путін не готовий буде до конкретних рішень, або ж він його примусив до цих рішень. Тобто у Трампа була позиція, яка за великим рахунком Україні не шкодила. Ми скільки завгодно могли б битися лобом об стіну і доказувати йому протилежне, але Трампу ви не докажете, допоки він сам не переконається в цьому процесі. І лише це, тобто коли він переконається сам, може бути передумовою ухваленням Білим домом рішень на користь України і Європейського Союзу. В цій частині після скандалу в овальному кабінеті зверніть увагу, що е, після консультацій доволі серйозних із радником Кіра Стармера, це було офіційне повідомлення Офісу президента, Україна зайняла однакову позицію з Європою не драконити Трампа, не те, що йти в нього на поводу, але підігрувати йому десь, дякувати йому кожного дня для того, щоб поступово змінювати його підхід до співпраці із Росією. Процес цей ще не завершений, але я вважаю, що ну, десь відсотків на сімдесят він уже пройдений, щонайменше. І тепер, якщо ви помітили, я більш ніж переконаний, що ви помітили, що дискурс навіть і в західній пресі, і серед політиків по відношенню до Трампа суттєво змінюється. Так, є фактор торгової війни, який поки що використовує Трамп, згадував я із Європою, відсоткові мита на товари європейські він там відтермінував до дев'ятого липня, але в будь-якому випадку Трамп уже не може говорити повністю прокремлівськими тезами. І якщо гіпотетично, от ми допустимо, що він виходить з цих переговорів і віддає на відкуп це питання повністю Анкарі і Європі, так, і Європі в тому числі. Ну, Європа не може бути Анкарою, тому що це Ердоган може бути посередником, Європа не може бути посередником.
То виникає для Трампа дуже непроста історія геополітична, повний провал в його зовнішній політиці. Для нього і для республіканців, які ну, заходять вже в виборчу кампанію дві тисячі двадцять сьомого року, двадцять шостого року, перепрошую, коли буде переобрана третина Сенату, ну, там плаваючий графік, і Палата представників повністю, то це ставить абсолютно інші завдання для республіканців. Не випадково частина із них публічно виступають проти рішень Трампа, не ухвалювати санкції проти Росії і так далі. Це все процеси, до яких ми йшли. Я розумію, що це звучить дуже цинічно, і ну, так як і ви, пані Катерино, і я перебуваємо в Україні, не те, що там в сторіс дивимося на обстріли, а ми їх і так бачимо і чуємо безпосередньо. Але ми мусимо зрозуміти, що ну, це в нас, тут ми чуємо і бачимо. А Джей Ді Венс і Трамп і в Європі також, хочу сказати, цього не бачать і не чують в, оч... ну, в наявному. Тобто це лише дивляться по телебаченню, дивляться, читають про це в газетах. І вони не поспішають. У них своя геополітика. Вона така, вона жорстка. Але в будь-якому випадку ми підійшли до того моменту, що ймовірність зрощення, про що ми говорили, я це заперечував, Росії та США далі стає неможливою. Будь-яка економічна співпраця Сполучених Штатів Америки з Росією на тлі продовження війни Росії проти України, вона неможлива. По одній простій причині. Республіканці цього не допустять, тому що для них важливий внутрішньополітичний контекст. Відтак, я ну, не вважаю ситуацію фатальною. Навпаки, вона зараз стає більш сприятлива для України. Саме через те, що Путін показує своє єство. Ну, я скажу так, саме через те, що сьогодні команда яструбів у Кремлі, вона отримала тактичну перевагу в історії з продовженням війни високої інтенсивності. У випадку ж, якщо, до прикладу, будуть посилені санкції, введено там нову ціну на нафту, ну і так далі, можна загинати на пальцях, то тоді історія з депутінізацією Росії, про яку говорив пан Кислиця за підсумками от переговорів в Стамбулі, вона може набути практичного значення і характеру. Ну, я не говорю, що це там перетвориться Росія в демократичну країну, але ну, може так статися, що відбувся процес депутінізації. Для України це найкращий варіант. Це просто, ну, я вважаю, був би найоптимальнішим для того, щоб ми справді досягли тривалого миру. Тому що за даних умов, з огляду на рішення і дії Росії, ну, вони зовсім цього не демонструють. Просто не демонструють. То, ну, про який там сталий мир ми можемо говорити? Я, я за те, щоб припинилась війна, але реально оцінюючи ситуацію. Відтак те, що Путін себе так поводить, ну, от і яструби, і фактично вони послали Трампа далеко за своїм руським кораблем, це нам допоможе. На завершення цього коментаря додам. Учора інформаційне агентство, агентство, так воно називається, російське, з співпрацею там з іншими російськими опозиційними виданнями публікували дуже цікаву інформацію про те, що в мережі соціальній ВКонтакті активно починають ширитися коментарі із тролінгом Трампа. Його називають клоуном, говорять про те, що у нього деменція. Це так, як свого часу говорили про Джозефа Байдена. Ну, якщо думаєш, що це хтось випадковість, ні, це системна робота вже за командою Кремля. Тобто Кремль вирішив посваритися з Трампом. Я не маю жодного сумніву, що американці це відслідковують і знають про це. І це про це сказано Трампа. І Трамп не випадково каже, ну як же так, Владимир Владимирович, ну Владимир, ти ж мій друг був, да? А тут така біда. Ти тепер мені що, не друг? Не друг. Якщо Трамп з кимсь посварився, то це надовго. Я нагадую, що Трамп не випадково, ну ви добре це знаєте, знову в цьому пості, де він назвав Путіна божевільним, згадав і Зеленського, тому що він з ним одного разу посварився. З Трампом посваритися можна один раз, все, більш не можна. Чомусь Трамп вирішив, що він з Путіним друг, а тепер він з ним посварився за великим рахунком. А Кремль навіть цьому підіграє. Чим собі шкодить? Я лише це вітаю.
Ем, ви знаєте, я от коли розглядала всі ці зміни риторики, я прийшла до висновку, ну, не знаю, підтвердіть чи спростуйте, що Трамп хотів або ж сподівався на те, що Путін зупинить війну як особисту послугу для Трампа.
Так.
Так.
Так. Так, так, він про це, до речі, і говорив. Про це багато писалося. Він, він, він вірив сліпо, що він з Путіном може довіритися. Чому? Чи домовитися? Тому що Трамп ну, звик домовлятися. Ми скільки завгодно можемо і критикувати за те, що він там був банкротом сто разів, але це не відміняє факту того, що він мільярдер. Ну, давайте скажемо відверто. У нього мільярди доларів, які там успадкував, зберіг, примножив. Це зараз не важливо. От по факту. Тому він звик домовлятися, підписувати угоди. Він собі в своїй голові не міг допустити, що буде з боку Путіна кидок відвертий. Ну, так воно вийшло. Вони гралися з ним. Там не випадково гралися з двома командами. З однієї намагались домов... домовитися. Ну, друзі, за великим рахунком подібну гру грав Джозеф Байден. Згадайте, що після смерті Навального Навальна з'явилася в овальному кабінеті, потім зустріч з Кара-Мурзою, Пивоварами і так далі. Це ж не випадково відбувалося. Це що за історія? Всадити хороших русських у крісло м- правителя Росії. Зараз Схожа ситуація, тільки Трамп намагається всадити е, Кирила Дмитрієва і іже з ними на трон е, на Росії. От дивіться, вони там будуть співпрацювати з Росією і так далі. В чому відмінність? Та ніякої. Бо я говорив, говорю і буду говорити. За своєю суттю всі американські президенти однакові, але вони, ну, на жаль, не можуть зрозуміти, що от путь, е, Росію треба, ну, деформату, е, переформатувати. Якщо її переформатувати, тоді що з нею щось можна робити. Це щонайменше. А в кращому випадку треба її послабити, зберігши, звісно, як ви там дуже хочете, ядерний потенціал, щоб вона нікому, по нікому ним не вдарила. Але ті шляхи, які вони вибирають, оцієї заміни м'якої, воно не працює. Ну, я сподіваюся, що Трамп також переконався в цьому, тому що де зараз Кирил Дмитрієв? Його немає, засунули за Можайське, він мовчить. Він фактично нічого не коментує, там постіки пише в мережі X. Зато Лавров повсюди, он, дивіться, навіть із Фіданом він був на переговорах, сидів поряд, розмовляли. А риторика Лаврова, я ж сподіваюся, нікому ж не треба розповідати, ми всі ж добре знаємо. Тому так, Трамп свято вірив в те, що він може домовитися з Путіним. І тепер, ну, уявляєте глибину його розчарування? Той, хто свято вірив, виявляється, що так. Чому так сталося? Через те, що він бізнесмен, вибачте, повторюсь, і через те, що він не є системним політиком. Він ніколи не займався політикою. Можна стільки разів наводити приклад його першої каденції президентства, але, скажіть, друзі, а чим відрізняється його перша каденція від другої? Є така дуже класна книжка «Вогонь і лють», де класно описується про всю команду Трампа, як вони працювали за першої каденції. От якщо провести аналогію з тим періодом і нинішнім, ось чотири місяці, я не бачу ніякої різниці. Тоді я розповідав ще рік тому, коли ви подивіться на Трампа, ну не варто очікувати від нього мани небесної, що він прийде, всіх врятує. Єдине, що зараз можна зробити, дійсно його змінити, ну, показати йому справжність відносин з його типу друзями. Він навіть і друзів, коли, ну, дуже класно в цьому плані, я вибачайте, що відходжу від, можливо, теми, є фільм, який називається «Учень». Він вийшов в період виборчої кампанії. Там дуже гарно показано те, як Трамп вчиняє зі своїми друзями. В нього їх за великим рахунком ніколи не було, але він дуже легко наживає собі ворогів, він з них їх собі робить. В цій частині зверніть увагу на Ілона Маска. Як тільки Трамп побачив, що їм тісно двом в Білому домі, Ілона Маска в Білому домі не стало. Не лише тому, що Ілон Маск дуже непривабливо поводив себе з республіканцями. Друзі, це не найголовніша причина. Це причина тому, що виростав його конкурент. Він став для нього ворогом. Ворога не буде в Білому домі, ворога не буде поряд із Трампом. Він зробить все. Тому я сподіваюся, що така сама історія буде і з Путіним.
Як то кажуть, тримаємо схрещеними пальчики і сподіваємося, що е, Путін цю нашу з вами розмову не почує і продовжить робити все, щоб собі шкодити. Пане Валерію, дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
сто відсотків. Навзаєм, дякую.
І кажу до наступної зустрічі. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку цієї години.